Біблія, книга Числа, глава 11. І став народ голосно нарікати до Господніх ушей. І почув Господь, і запалав його гнів, і загорівся між ними Господній огонь, та й пожер їх у кінці табору. І народ став кричати до Мойсея. Мойсей помолився до Господа, і погас той огонь. І він назвав ім'я того місця Тайвера, бо між ними горів був Господній огонь. А збиранина, що була серед нього, стала вередувати, і також Ізраїлеві сини стали плакати з ними та говорити: хто нагодує нас м'ясом? Ми згадуємо рибу, що їли в Єгипті, даремно огірки й дині, й пир, і цибулю, і часник. А тепер душа наша в'яне, немає нічого, тільки мана нам перед очима. А мана, як коріандрове насіння вона, а вигляд її, як вигляд кришталу. Люди розходилися і збирали її, та мололи жорнами або товкли в ступі і варили в горщику, та й робили з неї калачі, а смак її був, як смак олійного коржа. А коли роса спадала на табір, спадала й та мана на нього. І почув Мойсей, що народ плаче в родинах своїх кожен при вході намету свого, і сильно запалав гнів Господній, і в очах Мойсеєвих то було зле. І сказав Мойсей до Господа: нащо вчинив ти зло своєму рабові, і чому я не знайшов милості в очах твоїх, що ти поклав тягара всього народу на мене? Чи я був вагітний усім тим народом, чи я його породив, щоб ти кажеш мені, неси його на лоні своїм, як мамка носить сунця до землі, яку ти присягнув батькам його? <clears throat> Звідки мені взяти м'яса, щоб дати всьому цьому народові? Бо вони плачуть передо мною, говорячи, дай же нам м'яса, і ми будемо їсти. Не подолаю я сам носити всього цього народа, бо він тяжкий за мене. А якщо ти таке мені робиш, то краще забий мене, якщо я знайшов милість в очах твоїх, щоб я не побачив нещастя свого. І сказав Господь до Мойсея: збери ж мені 70 люду зі старших Ізраїлевих, яких знаєш, що вони старші народу того, його наглядачі, візьміть їх до скині заповіту, і стануть вони там із тобою. І я зійду і буду розмовляти там із тобою, візьму від духа, що на тобі, і покладу на них, і вони носитимуть із тобою тягара того народу, і не будеш носити ти сам. А до народу скажи: освятіться на завтра і будете їсти м'ясо, бо ви плакали до Господніх ушей, говорячи, хто дасть нам їсти м'яса, бо добре було нам в Єгипті, і дасть Господь вам м'ясо, і ви будете їсти. Не один день будете ви їсти, і не 2 дні, і не 5 день, і не 10 день, і не 20 день, але цілий місяць, аж поки не вийде воно з ваших ніздрів, і стане вам на огиду, бо ви знехтували собі Господа, що серед вас, і плакали перед лицем його, говорячи, чого це ми вийшли з Єгипту. І сказав Мойсей: 600 тисяч піхоти, той народ, що я серед нього, а ти сказав, я дам їм м'ясо, і вони будуть їсти місяць часу. Чи худоба дрібна та худоба велика заріжеться для них, і вистачить їм? Чи також збереться для них уся морська риба, і вистачить їм? І Господь до Мойсея сказав: чи Господня рука буває коротка, тепер ти побачиш, чи сповниться тобі моє слово, чи ні.
І вийшов Мойсей і промовляв до того народу Господні слова, і зібрав він 70 чоловік зі старших народу, і поставив їх навколо скинії. І зійшов Господь у хмарі, та й промовляв до нього, і взяв від духа, що на ньому, і дав на 70 чоловік старших. І сталося, як спочив на них дух той, то вони стали пророкувати, та потім перестали. І зосталося двоє людей в таборі, ім'я одному Елад, і ім'я другому Медад. І спочив на них дух, а вони були серед записаних та не вийшли до скинії, і пророкували в таборі. І побіг юнак і промовив до Мойсея, і сказав: Елад і Медад пророкують в таборі. І відповів Ісус, син Навінів, Мойсеїв слуга від своєї молодості, та й сказав: Пане мій Мойсею, заборони їм. І сказав йому Мойсей: Чи ти заздрісний за мене? От якби то весь Господній народ став пророками, коли б дав Господь духа свого і на них. І вернувся Мойсей до табору він та старші Ізраїлеві, і знявся вітер від Господа, і навіяв перепелище від моря, і опустив їх над табором, як денна дорога туди, і як денна дорога сюди навколо табору, і коло двох ліктів на поверхні землі. І встав народ, і цілий той день, і цілу ту ніч, і цілий день назавтра збирали перепелицю. Хто збирав мало, той зібрав 10 хомер, і порозкладали їх собі скрізь навколо табору. Те м'ясо було ще між їхніми зубами, поки було пожоване, а гнів Господній запалився на народ, і вдарив Господь дуже великою поразкою в народ. І названо імення того місця Ківрот Гаттава, бо там поховали народ пожадливий. З Ківрот Гаттави рушили люди до Гацероту і були в Гацероті.